Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Grammar Search Past Perfect Tense. Окей, сьогодні ми говоримо про давно минулий час на сторінці 80 нашого з вами підручника. Більше інформації ми знайдемо на сторінці 171, саме теоретичної, ну а більше теорії і практики до нашої Grammar Book. Зі спонсорами каналу ми робимо відеоогляд і ще й Grammar Book і вчимося додатково за ним вживати різноманітні граматичні конструкції. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. Тому join our community. Ну, а ми з вами починаємо. Отже, page 171. Переходимо спочатку на 171 сторінку. Okay, so past perfect. Ми утворюємо past perfect з допоміжним дієсловом had у всіх особах однини і множини та основним дієсловом із закінченням ed, якщо дієслово є правильним, або у третій формі, тобто past participle, якщо дієслово є неправильним. Знову ж таки, had для будь-якої особи однини, множини. Якщо present perfect – це have або has, відповідно has для he, she, it, а have для всіх останніх осіб, то для past perfect це достатньо had вживати. І так, приклади вживання у стверджувальному реченні affirmative sentence: I had already done it. Я це вже робив. They had sold it by then. Вони вже продали його до того часу. I hadn't done it yet. Заперечення, я ще не зробив його. Або це they hadn't sold it by then. Вони ще до того часу його не продали. Had you done it yet? Чи ти вже зробив це? Had they sold it by then? Чи вони вже продали його до того часу? І останнє yes, I had відповідь, так, і no, they hadn't. Ми вживаємо past perfect у таких випадках, а тепер вживання, найголовніше. Дія відбулася перед іншою дією у минулому. Отже, ще раз, past perfect виражає дію, яка відбулася до якоїсь іншої дії в минулому. Наприклад, Andy had gone to the concert before I arrived. Енді пішов на концерт до того, як я приїхав. We had already left before you came home. Ми вже пішли перед тим, як до того, як ти приїхав додому.
Далі ми також вживаємо past perfect, коли дія відбулася в минулому з видимим результатом у минулому. Тобто і дія в минулому, і результат був у минулому, жодним чином не пов'язано з теперішнім. Sam had broken her guitar, so she couldn't play it. Сем зламала гітару, тому вона не могла на ній грати. Якби це був present perfect, ми б це сказали так: Sam has broken her guitar, so she can't play it. І другий приклад. They were still busy because they hadn't finished the task. Вони були ще зайняті, тому що не завершили завдання. Ось приклад вживання того past perfect, коли дія відбулася у минулому з результатом у минулому. Також ми вживаємо past perfect, коли дія відбулася перед конкретним часом у минулому. Наприклад, the concert had begun by 7 p.m. yesterday. Концерт почався до 7 години вчора. Tim had stopped singing by the time I started. Тім зупинився, так, перестав співати до того часу, як я почав. Ну і як еквівалент present perfect. Так, my violin is gone, someone has taken it. Past perfect, my violin was gone, someone had taken it. Тобто is gone – це означає, що на даний момент щось відбулося, так? Хтось забрав її. Past perfect, мою скрипку ушли, так би мовити, так, вона кудись поділася, хтось, мабуть, взяв її у минулому. Good. So now let's turn to our page 80 and to do some exercises. Put the verbs in brackets into past perfect as in the example. Це дуже легко зробити, тому що скрізь буде had, дієслово у третій формі. Okay, so you had returned by the time I left. Ти повернувся до того часу, як я пішов. So we had bought the tickets before they sold out. Ми придбали квитки до того, як їх розпродали. So the music festival hadn't begun yet. Музичний фестиваль ще не починався. Anne ще не почався. Anne wasn't there. Anne wasn't here. She had gone to the party. She had gone to the party. Anne там не було, вона пішла на вечірку. Ted and Sue hadn't seen it, so we showed it to them. Тед і Сю не бачили це, тому ми їм показали. I wasn't ready because I had forgotten about it.
Я не був готовий, тому я забув про це. Greg hadn't finished. Had not finished the song by the time you came. Грег не завершив пісню до того часу, як ти прийшов. You hadn't read the news. Ви знаєте, що read і read пишуться однаково, так? Але read – це початкова форма, ну або present simple для I, you, we, they регулярної дії. А read ми читаємо третю форму цього слова. You had not read the news, so you didn't know. So make your own three affirmative and three negative sentences in the past perfect. Утворіть свої власні три стверджувальні і три заперечні речення у past perfect tense. She had finished her homework before the movie started. They had eaten dinner by the time we arrived. I had visited London before I turned 15. He hadn't seen that film before yesterday. We hadn't met the new teacher before the lesson. The children hadn't cleaned the room before their parents came home. Повторюйте неправильні дієслова, тому що вони вам дуже потрібні, коли мова заходить про перфекти або про пасив. Тому, хто ще не вивчив, будь ласка, у мене на каналі є цикл плейлист, добірка із 10 уроків вивчення неправильних дієслів англійської мови. Ми переходимо до другої вправи. Answer the questions below as in the example. Дайте відповіді на питання. Had he found the link by then? Yes. Yes, he had. Чи знайшов він тоді посилання? Так, знайшов. Had Wendy performed the dance? Енді показала свій танок? No, she hadn't. Ні, не показала. Отже, варіанти того, як можна давати відповіді на питання. Had they broken the piano? No, they hadn't. Чи зламали вони піаніно? Ні, не зламали. They hadn't. So, had he learned the song yet? Він вже вивчив пісню? Yes, he had. Okay, so had Bill finished everything by 5 p.m.? Bill завершив усе до 5 години вечора. Yes, he had. Yes, he had. Had we done it before you did? Чи зробили ми це до того, як ти зробив? No, we hadn't. No, we hadn't. Ну, або, якщо це діалог, то нам можуть сказати: ви не зробили. No, you hadn't. Had I called you by then? Чи я дотелефонувалась тобі до того часу? Yes, you had. Тут, знову ж таки, можна сказати yes, I had, якщо я сама собі даю відповідь на це питання, або варіант yes, you had. Так, ти дозвонилась. Yes, you had. Чи дозвонився.
Good. So, answer the questions about yourself. Варіант B усний. So, had you returned home by 6 p.m.? Чи повернувся ти додому до 6 години вчора? Yes, I had. Так. Had you done your homework before Monday? Чи зробив ти ДЗ до понеділка? Ну, на понеділок, наприклад, там, у неділю чи у суботу. Yes, I had. Had your friends met you yesterday before dinner? Чи зустрілися з тобою друзі вчора перед вечерею? No, they hadn't. Ні, не зустрілися. І останнє. Had everyone in your family gone to bed by 10 p.m.? Чи усі лягають у твоїй родині спати до 10 вечора? No. No, they hadn't. Ні. Good. І останнє завдання, нам треба поставити питання. So let's put the questions to the answers below as in the example. Had you left by the time they came back? Yes, I had. I had left by the time they came back. Такі завдання у нас ідуть і в граматичному довіднику типові, так, коли у нас є відповідь, і нам треба поставити питання, ну, просто загальне питання, відштовхуючись від відповіді повної. So, had you started before Sam arrived? Наприклад, чи ви почали до того, як приїхав Сем? Yes, we had. Okay, had you started before Sam arrived? Yes, we had. Had Tim listened to the song yet? Had Tim listened to the song yet? No, he hadn't. Tim hadn't listened to the song yet. Okay, so had Helen already been there? Oh, not already. Had Helen been there yet? Так, Хелен була там? Yes, she had. Helen had already been there. Так, наступне. Had you watched them dance? Ви бачили, як вони танцюють? Okay, so no, I hadn't. I hadn't watched them dance. So, had the club closed by 8 p.m.? Клуб закрився до 8 години. Had the band picked the songs? Yes, they had. The band had picked the songs. That's all for today. Ось такі питання у нас, відповіді короткі. Так, з детальним поясненням. Все у нас сьогодні вийшло добре. Детальніше, звичайно. So, if you want more practice, so use our grammar book. Join our community. That's all for today. Goodbye, good luck. Зустрічаємося на наступному уроці, вже на уроці Speaking. Speaking та Writing вийдуть наступними уроками. Залишається три відео до кінця цього семестра. See you later. Bye.